Повернувся до того, що почав багато молитися. Ісусе, Ти насолода мого серця. Іван, не люди. Ти насолода мого серця, Ти радість мого серця, Ти любов мого серця, Ти сила мого серця. Я шукаю в Тобі постійно добру думку. Я шукаю в Тобі постійно мир. Я шукаю в Тобі постійно радість. І тому для мене завжди сьогодні постійна молитва. Молитва Ісусова часто просто йду: Ісусе, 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 Ісусе. Мені нічого більше не треба. Ісусе. І слухаю зразу оту свій стан. Ісусе, Ісусе. Мені не скучно називати постійно ім'я Ісуса. Бо для мене в цьому імені я шукаю радість в собі, піднесення духа, оживлення духа, оздоровлення серця свого. Мені це дуже важливо. О. Тому я хотів ще раз, зараз я, спілкуючись з вами, не знаю, що сталося. Щось зараз у мені трошки дух сів. Чого сів, сам не знаю. От зараз говорив, говорив, якби, знаєте, і от дух якби уходить. І ти тоді не знаєш, про що ти говорити. В голові купа думок, а ти не знаєш, про що говорити. Отак часто не раз буває, що ми йдемо дорогою, раз і настрій пропав. Раз і все, і ти опустошений, і виснажений. Все в голові є, а ти не можеш докупи себе зібрати, нічого не можеш говорити. І от якраз в такій хвилині переходити постійно читати молитву. Молитву читати і слухати, і чуєш, як м'ячик наповняєшся, накачуєшся м'ячик, стає тобі набагато краще. Но ти молишся, бо ти любиш свою душу. Бо ти хочеш її відновити, ти хочеш, щоб ти знову усміхнувся людям. Ти знову хочеш, щоб повернулися, знову в тебе гарний діалог, зібрані думки вкупі, впорядковані думки. А коли я чую, що в мене дух падає, я відчуваю, як цей падає стан і вас. Настрій падає, вроді проповідь говорить, а воно переходить в таке в ніяке. І тоді хочеться зібрати себе знову докупи, дивлячись на вас, а насправді я весь в собі. Думаю, Господи, хоч лицем не впасти в бруд вже. Ну то слухай, зібралися люди, щоб послухати. Я тут думаю, ні, треба зібрати себе вкупі, давай молитися, Онуфрію.
Читаю собі молитву тихенько, не вголос. Я на вас дивлюся, а сам молюся, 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 молюся. О, піднімається, чую, легше мені, легше мислити. О, часто буває так, що гординя є. Ну як хоче щось мудре сказати? Ти ж прийшов проповідь сказати, щоб вони тобі оплескали. От, а коли це все убрав, цю всю гордість свою, що думають, як приймають. А хочеться просто, щоб наповнитись любов'ю і поділитися вами любов'ю, поділитися з вами радістю, щоб побачити ту усмішку в ваших очах. От коли проповідь не раді проповіді, а раді ваших очей, а раді ваших почуттів, раді вашої радості. І тоді, коли я бажаю вам вже радість, і сам стаю простим. Просто простим. Говорю, як є. Дуля залізла в голову, значить залізла. Та й кажи, от в голову погана думка війшла і крутить мене. Я не можу її відпустити. Да? Чи там ще якийсь страх пішов. На когось годився, хтось не так глянув, вже пішов страх. Я бігом раз не боюся сказати. Я молюся, молюся, що з мене оце той стан відійшов незадоволення, або стан такий смутку, або стан якогось виснаження. Я знову молюся, входжу в себе, молюся, молюся, Ісусе, помилуй мене грішно. Відрікаюся собі слабості, відрікаюся собі розслаблення, страху, відрікаюся, наповни мене любов'ю до тих людей, наповни мене мої думки, мої почуття любов'ю до тих людей, наповни радістю, щоб моя радість зійшла на них, щоб мій мир зійшов на них, щоб оця енергія наповнила мене і лікувала їх, щоб відпустило в них сьогоднішній накопичній теж усталість. Теж цілий день в голові теж у них всього такого переходило. І хочеться, щоб їхня голова відпустила, щоб в голові стало легше, щоб на серці стало легше, щоб ти відчув від цієї зустрічі, якби знято з тебе тягар. Оцього більше хотілося, щоб від такої розмови, щоб то відійшло з плечей камінь, щоб з душі відійшов тяжість, щоб тобі стало просто на душі добре. І тому мені хочеться зараз більше дивлюся на кожного вас. Господи, наповни мене любов'ю не стільки словами, а скільки от енергією Твоєю, любов'ю, добротою, щоб я міг підняти в тих очах радість. Оце мені більше хочеться вам дати. А коли людина от намолена, намолена, і не треба нічого говорити, воно добро саме йде. В очах добро, в почуттях добро, воно наповняє. І тому, повертаючись сьогодні до того, що я хочу сьогодні знайти в собі, от Ісусе, наповни мене добротою, щоб через мої думки, мої почуття йшла доброта на людей. Но я стараюся, знаєте, не зосередитися на якусь конкретну особу.
Бо вона не так на мене гляне, все, в мене настрій вже пропаде, все, все знов впаде. Я тоді стараюся вже дивитися на всіх одинаково, щоб отак, знаєте, пройти всіх одинаково. А то можна когось гляну, а вона не так глянула. Ось, значить, якусь проповідь я не так сказав, може, я щось не так сказав. Я бігом зразу убираю з очі, проходжу всім так очима, щоб всіх бачу і не бачу. Щоб за той час більше бачити те, що в мені всередині. Щоб наповнити себе внутрішньо, щоб мої думки були тільки з Богом. І щоб ці думки визвати почуття до вас, радість до вас, щоб ви через мене мали усмішку, щоб ви через мене мали радість, щоб вас на душі стало легко, світло, мені цього хочеться. І тому я слідкую за собою раді своїх почуттів до вас, раді мира в собі до вас. І каже Ісусе, наповни ці очі любов'ю, наповни, вони сьогодні устали, вони сьогодні втомлені ті очі, вони сьогодні виснажені почуття, сьогодні виснажена ця душа. Наповни її любов'ю, Ісусе, наповни її радістю. І тому сьогодні для мене є важно дивитися на людину, щоб нести любов. Дивитися на людину не раді якогось. Мені не важно, як вона поступила. Мені важна сама душа. Ми з вами маємо проблему, велику проблему. Ми справедливості шукаємо кругом. Но справедливість своєї. Ми за неї скільки сваримося. Ми скільки сказали, вам не важно, не раз нам не важно людське очі, нам не важна душа, за яку Ісус просто прийшов спасти, ради якої Він став людиною, ради якої Він був розп'ятий. Ісус каже, кожна людина – це мій образ. Кожна людина – це я в цій людині. І коли сьогодні я стараюся знайти до вас добру думку, тобто що добру думку? Я ставлю вашу волю, ваші почуття, ваш стан вище себе. І коли я чекаю вашу волю, ваш стан, я тоді освячуюся. У мене появляється добро, бо я хочу добро в собі знайти, щоб вас піднести, вас оживити. Но це прийшло мені вже роками. Це роками прийшло. Коли буває так, що ти там крикнув, чи там щось сказав, а я чую, ой, в мене щось не той дух. Від твоїх слів вже в мене не той дух. Я мовчки нічого не сказав, закрився: Ісусе, прости мене грішно, прости, прости за те, що пустив вже зло. Він не хотів. В неї зірвалося. Вона так сказала, але вона не хотіла цього. Чи він не хотів цього. Я починаю молитися. Молитися, о, фу, я вже можу усміхнутися тій людині. А коли вона сказала, я не міг усміхнутися, мене зразу все схватило.
Зв'язало всередині. І я бігу молитву, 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 молитву. Бо мені зараз моя душа важна. Бо я навчився сьогодні мати добро, щоб вам усміхатися. І я почав любити свою душу, берегти силу. Коли внутрі відчуваю, що мені легко, твердо, що я можу просто глянути в ваші очі, і мені легко. Мені не залежить, як ви на мене дивитеся, бо в мене якась сила появилася, в мене якийсь настрій появився, в мене стержень внутрі є. Я можу вже дивитися. Але є моменти, коли важко дивитися. Бо в мене є такі моменти. Я тоді входжу в молитву і молюся.